У Козино Тисменицького району відбувся другий етап військово-патріотичної гри "Чорний ліс". Сім шкільних команд з міста Івано-Франківська, а це майже шістдесят школярів, проходили військовий вишкіл "Воїн-патріот".
Захоплюючий відпочинок, романтика табірних зборів – все це для школярів-старшокласників семи шкіл Івано-Франківська. Цього року програма змагань-тренувань дещо складніша від попередніх років.
Ми вводимо, ну, звичайно, збірка, розбірка зброї, ознайомлення зі зброєю, конкурс буде. Значить, ми їм вводимо перший раз цю тактичну стрільбу, тобто вони переходять полосу перешкод, потім проводять на віддишці стрільбу по намічених мішенях уже з автоматів, ну, правда, страйкбольних. Ну, їм це буде цікаво. Далі ми їм вводимо стрільбу з мілкокаліберної гвинтівки. Вони будуть стріляти вже на п'ятдесят метрів.
В конкурсі військово-патріотичного виховання брали участь всі школи міста Івано-Франківська. Право змагатися на спеціальному полігоні вибороли сім шкіл, а це близько шістдесяти учасників.
Сьогодні дуже важливо для наших дітей проходити такі таборування, дуже важливо брати участь в такій програмі, тому що тут діти мають можливість познайомитись чи десь розширити більше ті знання, які вони будуть отримувати в школі на уроках, значить, захисту вітчизни.
Це другий етап міських і районних змагань «Чорний ліс». Вже відбулися змагання в Богородчанському, Калуському, Коломийському і Косівському районах.
Програма «Чорний ліс» також зараз проводиться під егідою такої всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене за здоровий спосіб життя». І тому ми також тут і представляємо і цю програму. І взагалі добре, що ця програма живе, адже патріотичне виховання молоді обов'язково зараз потрібно з цими сумними подіями, які йдуть в нашій державі.
В Україні війна. Молодь повинна мати елементарні навички бойових дій, щоб захистити свою землю, свій дім.